Всім привіт! З вами Перша електричка. Сьогодні ми в гостях на сервісі 4 колеса. Так як за результатами нашого опитування більшість голосів набрала забитий болт, ми ж все ж таки вирішили, що це не наш метод, і вибрали другий варіант – це оновлення на сервісі 4 колеса. Сьогодні ми будемо оновлювати машину з версії 1516 на більш нову прошивку. На оновлення ми вирішили віддати мій автомобіль, так як автомобіль Дениса ще потрібен для тестування нового перехідника CCS від Eltis Meister. Після оновлення ми спробуємо поділитись досвідом з оновлення автомобіля з компанією 4 колеса. Доброго дня! Записаний сьогодні на оновлення прошивки на ID4X.
О, ми вас дуже чекали. Як я розуміла, у вас 1516, так?
Так, старе програмне забезпечення, не саме старе, але майже перше.
Старе. У нас оновлення офіційне, таке, яке оновлюють на заводі по регламенту заводському Китаю. Ми оновлюємо онлайн. Це офіційне заводське оновлення.
У мене одразу питання, а чи потрібно замінювати акумулятор?
Ну, дивіться, по заводському регламенту у Китаї акумулятор замінювати не треба. Тобі ж ми не заміняємо акумулятор, ми його захищаємо протягом процесу, коли оновлюємо. Тобі ж ми його заряджаємо. Але якщо ви забажаєте, ми вам можемо замінити цей акумулятор.
На EFB сучасної технології, правильно?
Так, вірно.
Скільки по часу займає це оновлення?
По часу з вашою прошивкою це буде займати десь до 2 діб. От, а іноді це буває раніше. Но ми вас обов'язково набираємо і кажемо, що ваше оновлення вже готове, можете приїжджати.
Добре, на що я можу розраховувати після оновлення своєї прошивки на нову?
Після оновлення вашого автомобіля у вас зникне проблема затухання екранів в зимовий період та на весь час використання. Це, мабуть, основна проблема, з якою к нам і приходять клієнти. А також у вас зміниться термоменеджмент, зменшаться витрати на підігрів акумуляторної батареї.
Давайте оформлювати машину на сервіс.
Так, можна ваш техпаспорт?
Звичайно. Все, дякуємо.
Ми прийняли авто на оновлення. Перед оновленням наш фахівець Олександр буде проводити діагностику.
Зараз я починаю.
Ну все, наше програмне забезпечення оновлено до версії 2930. От звідки береться в новому програмному забезпеченні по новому циклу CLTA range 607 км. От і приїхали ми забирати нашу машинку. Олександр, скажіть нам, будь ласка, чи пройшло все в штатному режимі? Тому що я вважаю, що пройшло, оскільки машину ми вам здавали вчора, це було 5 червня, о 16 годині, здається, і ви обіцяли одразу її взяти в роботу.
Звичайно. Так.
Зараз у нас 19:00, 6 червня. Розкажіть, будь ласка, в двох словах, що у нас було, як все пройшло, та й відпускайте нас.
Машина була з версії 1516. Я його обновив онлайн до 2820, а потім закончив онлайн обновлення всіх блоків і прошивав ECAS 3 до 2930.
Ну, можливо, це нашим підписникам не буде зовсім цікаво, але ми вже бачили, третій екранчик з'явився, версія 2930 з'явилася, тому ми на машині проїхались, гірлянди немає, все працює в штатному режимі, тому я думаю, що ми поїдемо на випробування, а вам дякуємо.
Дякую вам теж.
Друзі, я думаю, що у вас до нас дуже багато-багато питань з приводу оновлення, але скажемо вам чесно, на зараз щось казати про те, що щось змінилося, чи стало краще, чи стало гірше, ну, немає жодного змісту. Але ми можемо відповісти на головне питання. Машина жива і це безпечно. Для тих, хто вже хоче оновлення, ми можемо радити СТО 4 колеса. Це по-перше. По-друге, Я, як власник машини, теж з програмним забезпеченням 1516, який купив машину на піки вартості, як багато з вас, хто має це програмне забезпечення, дуже сумую з того приводу, що а, ми переплатили за машини, і б, нам ще треба вкидувати кучу коштів для того, щоб наші машини були оновлені. Тому з Олександром ми погодили для вас невелику знижку. Всі наші підписники та всі наші бажаючі завдяки промокоду «Перша електричка 1516» зможуть оновити свої авто на даному сервісі. Промокод «Перша електричка 1516» дає вам змогу зекономити 2000 гривень на оновленні вашого транспортного засобу. Тобто дане оновлення з версії 1516 до оригінального актуального програмного забезпечення буде вам коштувати 20 тисяч гривень. Також ми надамо вам ще два промокоди для оновлення версії з більш вищої до актуальної. Інформацію з приводу промокодів та їх використання ми викладемо в описі під цим відео. А ми поїхали далі тестувати нашу машину, і в наступних серіях ми вам розкажемо, що там змінилося, наскільки стало краще, та й просто будемо з вами ділитися цікавою інформацією. Але якщо сьогодні вийде, перший тест з приводу зарядки електромобіля ми вам покажемо вже сьогодні. З вас вподобайка, коментар. Па-па!